Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Сьогодні мова пройде про свіжопригнаний NISSAN QASHQAI J11 із Європи і трішки розкажу вам про суть нашої роботи, про специфіку і про те, які автомобілі з якими пробігами ми для вас приганяємо. Цей автомобіль ми підібрали для вас у Європі. Вже він знаходиться в нас на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів, це Рівненська область. І скажу, автомобіль вже розмитнений, сертифікований та повністю готовий до постановки на український облік. Тобто можна підготовити для нашого клієнта повний пакет документів і одразу ж таки в той самий навіть день їхати в сервісний центр та його реєструвати. Цей автомобіль підібрали у Європі, перевірили товщиноміром, комп'ютерною діагностикою по ВІН-коду, звичайно, що не було пошкоджень, страхових випадків і так далі. Автомобіль без арешту будь-якого, жодних проблем по ньому немає. Ми завжди в кожному автомобілі це все перевіряємо. Прийшли товщиноміром, жодного фарбованого елементу в ньому немає. По двигуну, по коробці передач працює ідеально. Це NISSAN QASHQAI J11 2014 року випуску, скажу чистого, модельний 2015 рік в нього по документах і реєстрація також. 1.6 дизельний двигун, який йде цепний, в них є 1.6 і є 1.5 дизельні двигуни. 1.5 іде ремінний, 1.6 йде цепний. Тобто це 1.6 дизельний двигун, автоматична коробка передач XTronic, передній привід та доволі таки хороша комплектація. Ну, більш така базова, але попри це все в них вона реально класна, тому що в нас є камера заднього виду, є лінзована оптика, парктронічки перед-зад, омивачі, противотуманочки, оригінальні диски. Виглядає це все дуже круто. Що б я хотів сказати, друзі, про цей автомобіль і взагалі по ситуації на рахунок пробігу. В нашому автомобілі є 257 тисяч чесного і оригінального підтвердженого пробігу. Хтось скаже багато, хтось скаже добре, хтось скаже нормально, я не знаю як, але я вам хочу пояснити, друзі. Ви купуєте автомобіль у нас на площадці VaSh CaRs, місто Радивилів з перших рук. Ми пригнали цей автомобіль із Європи, ми його не перепродавали, ми його не перекупляли, ми його не, як би сказати вам, ну от не купили десь там в когось, хто пригнав і зараз перепродаємо. Ні, ми купили його у Європі з чесним, хорошим пробігом і продаємо його з чесним, хорошим пробігом за чесну, хорошу ціну. Ціна такого автомобіля 13 950, це дуже-дуже хороша ціна на ринку України. Хто взагалі цікавився такими автомобілями, друзі, і хто хоче для себе таке авто, не пожалійте, якщо ви цікавитесь такими автомобілями, друзі, приїдьте та заберіть. Кому потрібний автомобіль на автоматичній коробці передач, дизельний, з економною витратою палива, з хорошим дешевим обслуговуванням, тоді NISSAN QASHQAI буде вам дуже доречний. Хотів би пояснити вам, як працюють взагалі продажі на ринку України, як це працює, бо тому що багато дуже диванних експертів, які пишуть коментарі безглузді просто, друзі, на рахунок того, що там цей пробіг вже завеликий, мотор виїжджений і так далі. Ресурс цього двигуна там 200 тисяч, ресурс цього двигуна 300 тисяч і багато дуже безглуздих відповідей там і питань.
Я вам поясню, як працює взагалі продажі на ринку України. Друзі, є багато перекупів, які перекупляють ці автомобілі таких людей, як ми, на площадках і взагалі в людей, які приганяють їх з перших рук з Європи. Люди, які не можуть виїжджати за кордон, в принципі, і взагалі перепродають тут по місцевості. Вони купують такі автомобілі з пробігами 300-400 тисяч кілометрів, скручують на 200, на 150. Ви, люди, приїжджаєте, не перевіряючи нічого, але є такі автомобілі, що не можна перевірити, тому що немає інформації по ВІН-коду, по комп'ютеру вони по прибору все щистили, почистили всі блоки і так далі. Це також можна зробити, я вам поясню. І ви ведетесь на те, що там 150-200 рідного пробігу, вони ставлять захмарну ціну, ви купуєте і їздите. І ці автомобілі реально їздять, вони не ламаються, тому що ресурс двигуна він реально великий. І це потрібно, а це все потрібно зважувати, друзі. Але для чого переплачувати перекупам? Для чого переплачувати людям, які перекупляють ці автомобілі і заробляють по декілька разів? Краще приїдьте, візьміть автомобіль з перших рук в хорошому стані, дійсно, і заплатіть хорошу ціну. Тому що у нас автомобіль щойно пригнаний із Європи по ціні 13 950. На ринку України я не знаю взагалі, чи є такі ціни, тому що ми на механічних коробках передач зараз приганяємо також кашкайчики, он один з них стоїть, ціна буде його 14 900, тому що там 170 пробігу в автомобілі і 15 рік випуску, тобто, але механіка, попри це все, а тут автомат. Тому, друзі, кого цікавить, телефонуйте. Отже, по комплектації ззовні, дивіться, гарний, взагалі дуже збережений стан. 250 оригіналу, але ви гляньте на капот, він не фарбований, він без сколів, як дзеркало. От я відображаюсь в ньому, можу вам навіть помахати. Ось так виглядає наш автомобільчик. Взагалі не, ну, якби, не від піскоструєний, тобто, бачите, по передній частині жодних сколів немає, від піску, від камінчиків абсолютно. Фари дуже гарні, дуже збережені, навіть я також в фарах відображаюсь. Ми маємо гарну лінзовану оптику, ледівська смужечка така, омивачі, парктроніки противотуманочки, парктроніки в коло, звичайно ж, тут йдуть по передній частині, і задня частина також з парктроніками. Так, зимова гума дуже хороша, і також у нас є оригінальні легкосплавні диски Nissan. Він-код для перевірок, якщо є, комусь потрібно, надаю собі, перевіряйте, беріть, фокусуйте. Щось не фокусується. Є. Фокусуйте, лобове скло цілесеньке. Панорамного даху немає, рейлінгів нема в нашому автомобілі. Так, темно, такий баклажановий колір, це по документах фіолет іде, темно-фіолетовий колір. Задні стопи просто ідеальніші, зауважень по них немає жодних. Шильдики Nissan, точніше Qashqai, логотипчик Nissan, DCi Pure Drive, Pure Drive є. Парктронічки ззаду є, фаркопчик відсутній в нашому автомобілі. Права сторона стопа також ідеально гарна. Пластик весь ціленький, без зауважень, без недоліків. Накладочки на дзеркалах ціленькі, з поворотничками, зі всім в комплекті.
Якось так воно виглядає. Тобто автомобіль, незважаючи на свій пробіг 250 тисяч кілометрів, виглядає просто суперово. І погодьтеся зі мною, що це дійсно так. Якщо навіть скрутити пробіг тут на 150 тисяч, ви приїдете і також будете скажете, ну да, автомобіль дійсно гарний. Якось так воно працює, в принципі. Тому, друзі, завжди перевіряйте те автомобілі перед покупкою. Навіть якщо купуєте в нас, можете також перевіряти. Завжди, як будь-який автомобіль надаю до перевірки, і навіть сам допомагаю його перевірити, скажу так. По дверній карті повний електропакет, гарний пластик, гарна тканина, ніде не підтерто, нічого не зачухано. Тепер, що ми маємо тут? Електроскладання бокових дзеркал, складаються, все працює, розкладається. І ця частинка також, електрорегулювання і 4 склопідйомники, блокування центрального замка і блокування склопідйомників. Ось такі хромовані ручечки, накладочки на пороги, такі карбонові, сидіння тканинні, але в гарному стані, також ви можете бачити, сидіння без зауважень. Недоліків по ньому нема. Тепер дивіться, тут ми маємо підсвіточка в салоні, противозанос, регулювання фар, зараз погано фокусується, парктронічки, старт-стоп, екорежим. І тут ми маємо відкривання кришечки баку і відкривання підкапотного простору. Заведемо наш автомобіль, покажу, як заводиться, як працює взагалі. Завівся як часи наш автомобільчик, такий світиться там машинка така, тут Нісанчик світиться. Кермо шкіряне, ніхто не шив, не фарбував, нічого не робили, кнопочки ніде не підтерті, з тієї сторони все порядок. Датчик світла, датчик доща, я вже вам говорив. Навігація запустилася, є карта України, тут і мапа. Зараз я віддалю трішки. Двохзонний клімат-контроль, ось ви увімкнули. Автоматична коробочка передач. При вмиканні задньої передачі у нас відображається камера заднього виду одразу ж таки. Так, ручник електричний відключається, включається, все працює. Показує запас ходу, показує витрату. Зараз 148 км на нашому спідометрі показує. Жовта кнопочка, дивіться, світиться. Чому? Чому вона світиться, я вам вже пояснюю також, тому що у нас відкриті двері. Зараз ми закриваємо їх, і вона має пропасти світитися. Так.